Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. А в цьому місяці каналу виповнюється один рік. Тому на всіх відео протягом наступних 2 тижнів я буду розігрувати голду. Умова проста. Потрібно написати коментар, а саме в цьому відео, що ви думаєте про динамічні події в World of Tanks та свій нік. В цьому відео розіграю трьом переможцям по 500 голди. Тому удачі! Друзі, ось цей день і настав. Раніше динамічні об'єкти можна було спробувати тільки на тестових серверах. Але вже сьогодні, 15 травня, стартує режим розвідка боєм, в якому можна будь-кому, хто бажає, на власні очі побачити, як на Хімках падає дирижабль. А на Прохорівці літак змітає всі кущі, в яких раніше ховався твій ЛТ. Впевнений, що підгорати і палати від цього у вас повинно більше. Але насправді особисто для мене це класно, що вводять такі нові механіки, адже гра застрягла на місці. А найголовніше те, що динамічні події не будуть стартувати на лесті. Побачимо, як буде далі, але зараз є саме така інформація. Про самі динамічні події і динамічні об'єкти ми з вами вже говорили кілька разів раніше. А кого цікавить освіжити в голові інформацію, подивіться офіційний ролик від ВГ українською. Також знаю, багато хто переживає, що на слабких ПК ці динамічні події будуть завдавати додаткових навантажень, і катка перетвориться в слайд-шоу. Але у відповідь на це у ВГ обіцяють, що перед тим, як вивести всі динамічні події на постійну основу в рандом, буде проведено ще багато тестувань. І тільки коли виявиться, що це не впливає на продуктивність, вони будуть запущені. Також є свій варіант з тим, що буде спеціальна галочка, що максимально спрощуватиме візуальну складову динамічної події. А якщо подивитися зараз, то візуально всі ці зміни виглядають дуже невпевнено. І тут теж є відповідь, що це лише тест і на релізі все буде підкориговано, і можна буде гарно побалувати своє око. Наступна інформація для мисливців за нагородами. В режимі буде присутня шкала прогресії, і тут все просто, вам потрібно зіграти 50 боїв в розвідці боєм, і за це отримати доволі приємні нагороди. Тут будуть присутні 4 дні прем аккаунта та різноманітні резерви. Тому, кому потрібен прем, вперед, насолоджуйтесь динамічними подіями і отримуйте нагороди. Запуск події запланований на 14:00, але ми з вами знаємо, як воно буває у Wargaming. Наступна новина стосується любителів проходження бойових перепусток і тих, хто чекає, які ж танки будуть в акціях в бій.
Для швидкої прокачки в наступній перепустці. Отже, в мережі вже з'явилися макети нових 3D стилів на три танки. Перший — це мастодонтіще гри, важкий японець Type 5 Heavy. Вже не можу дочекатися моменту, коли ми з вами на стрімах розпочнемо прокачку цієї гілки. Я впевнений, що ця прокачка принесе багато жаху. Наступний танк, що отримує стиль, це Т-57 Heavy, важкий американець з барабаном. Ну що ж, його недавно трішки апнули, покращивши стабу і відразу запихнуть бойову перепустку, щоб відродити танк з дна. Адже не так часто їх зараз бачиш в рандомі. Мені особисто здається, що Type 5 Heavy я бачу частіше. Ну і третій танк, що отримає свій стиль, а отже буде танком 11-го сезону бойової перепустки та буде доступний в акції "В бій". Це Фош Б. Всі три танки я буду обов'язково прокачувати на стрімах. Тому, кому цікаво, як почуваються ці гілки, заходьте в гості. Стріми майже кожного дня ввечері. Запуск нової перепустки заплановано на початок червня. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!